Найкращі вправи для спини, від яких вона точно виросте. Т-тяга в тренажері з опорою в груди. Дуже потужна вправа, де можна круто прогресувати в силі. Також вона підійде навіть людям, в яких є проблеми зі спиною. Тяга гантелі в нахилі по одну руку. Ця вправа така сама потужна, як і попередня, але тут можна проробити кожну сторону окремо, та саме навантаження вже іншого характеру. Підтягування на перекладині широким хватом, або, якщо не вмієш підтягуватись, підтягування в тренажері. Тут акцент вже йде більше на ширину спини, вправа дуже крута, складна, також можна працювати з додатковою вагою. Тяга вертикального хамеру по одну руку. Остання вправа в нашому топі зовсім інше навантаження, можна дуже добре розтягнути спину, та також можна брати хорошу вагу. Зауважу, що ці всі вправи не йдуть від кращої до гіршої, вони всі дуже круті та ефективні. Головне робити їх правильно та, звісно, відчувати м'язи спини під час виконання цих вправ. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.